Рубрика «Питання-відповідь». Що станеться з інвестиціями інвестора Interactive Brokers, якщо раптом людина піде з життя, і чи може сім'я успадкувати інвестиції інвестора? Давайте з вами розглядати. В інтерфейсі додатку Interactive Brokers ви можете вказати ім'я та прізвище вашого спадкоємця, тобто людини, яка у випадку раптової смерті, нещасного випадку зможе успадкувати готівку або цінні папери, які є на вашому брокерському рахунку Interactive Brokers. У спадкоємця є два варіанти, як він може скористатися цими активами: або отримати їх, тобто активи будуть перенесені, цінні папери, готівка будуть перенесені на рахунок спадкоємця, або ж можна вивести готівкою увесь статок інвестора. Я вважаю, що обов'язково необхідно вказувати ім'я та прізвище вашого спадкоємця, і це дуже легко і просто зробити, адже це дуже спрощує процедуру успадкування для спадкоємців у випадку якоїсь форс-мажорної обставини. І зазвичай Interactive Brokers ледве не з першого дня запитує, кого саме ви б хотіли призначити своїм бенефіціаром, спадкоємцем. В розділі Account Inheritance, успадкування рахунку, ви легко можете вказати ім'я та прізвище довіреної вашої людини. І я вважаю, що це перевага інвестування у фондовий ринок, адже дуже легко і просто, і швидко можна передати усі свої статки, які знаходяться на фондовому ринку, чи то цінні папери, чи то готівка на брокерському рахунку.